Доброго дня, шановні! Сижу я, значить, і думаю, як почати своє відео так, щоб було і смішно, і цікаво, але ось халепа, в голову ніфіга не приходить. Подумав, може, ChatGPT мені зможе чимось допомогти, але він в мене заточений тільки на скам росіян, так що буду працювати своїми силами. Ага, Москва, значить. Хорошо. Знайомтесь, це Антон Ванко. Він росіянин, який помирає в кадрі. Дякую, Марвел, за таку прекрасну картину. А це його син.
You are.
Коротше, помирає мужик і каже, що на місці Старка має бути його син, і жаліє, що нічого не зміг йому передати, а все, що в нього є, це знання. Я ось тільки одного зрозуміти не можу, як так вийшло, що при житті він не показував ці проекти Івану. Ну або показував, але він забивав хуй.
Похуй, я похуїст.
Отже, Іван розібрався в кресленнях і на колінках.